Подейкують, що в вашому особистому житті відбулися зміни і що ви розлучилися. Е, Чи дійсно це так? І що стало причиною цих змін в особистому житті?
А, в, так, е, це відбулося ще рік тому, а, тобто це вже відбулося досить давно. Е, І е, я не вважаю за потрібне, щоб ми цю тему там дуже сильно обговорювали, які були причини, що куди, як і так далі. Так, це, це відбулося, я підтверджую, що цей факт є, він відбувся.
Чому так довго приховували цей факт?
А, в, ну, а що мені потрібно було писати плакати і ходити? От ти запиталася, я тобі дав відповідь. Ти ж мене до того не питалася. Ось, тому, ну, типу, да, цей факт відбувся.
Сьогодні ваше серце вільне чи зайняте?
Я сказав, я е, повністю в любові, в любові до себе, в першу чергу зараз. Я е, в, повернувся до побудови особистого бренду, і був якийсь певний період часу, коли я поставив це на паузу, мені це було не цікаво, я більше зайнявся менеджментом, е, медіаменеджментом і так далі. Зараз, е, окрім того, що я займаюся медіаменеджментом, я ще й е, вирішив далі просувати і будувати особистий бренд. Я повернув зйомки тридцять три запитання від Люкс еф ем, Вогняний Фешак найближчим часом буде відновлено зйомки. Ну, десь так.
Ну, окрім роботи, кохана людина є поруч зараз чи немає?
Ні, немає, аж це обов'язково, щоб воно було. Треба любити життя і себе в першу чергу.